Топ-10 автомобілів, які можна купувати з великим пробігом.
What?
Так, друзі, вам не почулось, зараз поговоримо саме про це. Тож підходьте ближче до своїх екранів, починаємо. Звичайно, з вас вподобайка, а ми все зараз розкажемо. І перший варіант у нас буде, який вас точно здивує, але, ну, слухайте, як без здивувань, якщо в нас тема автомобілів, які можна купляти з великим пробігом. Це BMW X5 35d E70 від 11 по 13 рік. Такі автомобілі можна купляти з пробігом вище 200-250 тисяч кілометрів, а все завдяки їхньому максимально мега надійному дизельному М57, який вже неодноразово брав перші місця у преміях «Двигун року». І взагалі цей двигун вважається титанічно надійним. І саме про цей двигун вже ходять легенди серед БМВістів. І діапазон цін під ключ зі США ось такої BMW X5 16-20 тисяч доларів. І на друге місце ми одразу поставили два німецьких автомобіля. Це Volkswagen Touareg та Audi Q7 з двигунами 3.0 TDI від 11 до 15 року. Їх також можна купувати з пробігом вище 200-250 тисяч кілометрів, тому що це дизель. І взагалі вся серія V-образних шісток ось цих дизельних двигунів Audi EA896, вона пройшла перевірку часом. І зараз це можна доказати легко, фактами. Просто подивіться, з якими пробігами продаються ці автомобілі. А також в Touareg є двигун 3.6 бензин, там чугунний блок, і він також дає надійність, тобто цей варіант ми не обходимо боком, про нього також пам'ятаємо. І якщо говорити про ціни, то діапазон цін під ключ ось на такі два варіанти зі США це 18-20 тисяч доларів. Далі ми також продовжуємо разом з німцями. Це Mercedes ML та GLK від 11 до 15 року з дизельним двигуном 2.1. Взагалі варто, от підкажіть, говорити про двигун, який ставився ще на Mercedes Sprinter. І цей автомобіль в силу своєї особливості бути бусом наїжджає по мільйону кілометрів без капіталки. А діапазон цін під ключ на ML та GLK – це 15-20 тисяч доларів. Далі у нас представники японців, це Infiniti та Nissan від 11 до 20 року, всіх лінійок з двигунами 2.5, 3.5, 3.7. Вони мега надійні атмосферні двигуни, старі розробки японського автопрому. Вони показали часом, що 250 тисяч кілометрів для них це просто пшик. А діапазон цін під ключ у них від 11 до 20 тисяч. На черзі у нас американець, це Ford від 15 до 19 року. Їхні двигуни 3.5 атмосферники також мега надійні. Вони ставились на велику кількість автомобілів, великий об'єм плюс відсутність турбіни, також перевірка часом, і це дорівнює ще один надійний автомобіль. А діапазон цін під ключ у них коливається від 16 тисяч до 22.
І якщо ми говоримо про тему купівлі автомобілів з великим пробігом, то одразу беремо Toyota і всі двигуни в лінійці. Будь-яку можна брати. Особливо Toyota Sequoia з двигуном 5,7 – це еталон надійності в світі великих двигунів. 300-400 тисяч кілометрів – це взагалі не проблема, проїде ще мільйон. І, звичайно, якщо говорити про діапазон цін під ключ, то Toyota з найнадійнішими двигунами стартують в діапазоні від 25 до 30 тисяч доларів. Звичайно, в цьому топі ми не обійдемось без джипа Grand Cherokee 3.6. Ми рекомендуємо з 12 по 21 рік. Він дуже простий, атмосферний двигун і така ж сама проста коробка передач, що дуже важливо. Ось це саме той образ американської простоти і надійності. А ціни на ось такий дуже надійний, простий, але при тому максимально практичний варіант стартують від 15 і до 37 тисяч доларів в залежності від року та комплектації. І, звичайно, як на мене, ще одне ваше здивування зараз буде, тому що в нас в топі Prius з 2013 року. Тому що завдяки його гібридній установці, яка може розділяти навантаження і двигун працюватиме навпіл з гібридною установкою, він може проїжджати вище 500 тисяч кілометрів. Якщо думаєте, що це неправда, давайте просто згадаємо, на чому їздить наша поліція. Ну і, звичайно, діапазон цін. Діапазон цін під ключ 15-16 тисяч доларів. І на фінішній прямій нашого топ-10 ми зустрічаємо Honda CR-V. Від 11 до 15 року ми розглядаємо саме з двигуном 2.4. І взагалі варто пояснювати чи ні, чому Honda надійна. По-перше, це головний конкурент Toyota. І цей двигун 2.4 вже показав себе десятиліттями як еталон надійності. Хто володарі Honda CR-V, напишіть в коментарях, поділіться вашим досвідом їзди на цьому автомобілі і вашим досвідом експлуатації 2.4. А діапазон цін під ключ такого Honda CR-V – це 14-17 тисяч доларів. І, звичайно, на завершення легенда Volkswagen Passat з 11 по 15 рік, 2.0 дизель. Ну, погодьтесь, друзі, реально легенда. Перевірена часом, найбажаніший двигун. Ви просто подивіться на форумах, що пишуть про ці двигуни, і ви все одразу зрозумієте. А діапазон цін під ключ на такий Passat з 11 по 15 рік – це 11-15 тисяч доларів. І, до речі, ось тут за посиланням є відео з нашого київського СТО, куди зовсім нещодавно привезли ось такий дизельний Passat. Подивіться, дуже цікаво.
Ну що ж, друзі, на цьому у нас все. Це був топ-10 автомобілів, які можна купувати з великим пробігом. Як завжди, все по традиції: вподобайка, коментар, підписка. А в описі під цим відео наше посилання на менеджерів. І, звичайно, друзі, найголовніше, пам'ятайте, що якщо купувати, то тільки надійні автомобілі. До зустрічі в нових відео. Це був Grand Car.